Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Так як присадибна ділянка, ви бачите, заметена снігом, все снігу, то поговоримо і надалі про кімнатні рослини. Ось ви бачите, наші вже квітнуть орхідеї, починають квітнути. І як тропічний куточок, тропічні рослини ростуть, і пальми, і драцени, і спатіфілум, і фікус, і гарним доповненням до цих рослин є і подарована нам така квітка, як заміокулькас. Я думаю, що ще в народі називають цю квітку доларовим деревом, і кожна родина хотіла б мати в дарунок о, отаку рослину. Але так як наша тема ще називається і прикмети, і повір'я, то просто хочу додати, якщо вам подарують заміокулькас, не забудьте дати кілька грошових монет, щоб вам у користь перебування було цієї рослини в вашому домі. Але для того, щоб чекати від заміокулькаса якихось позитивних енергій в сім'ї, вашій родині, потрібно насамперед правильний догляд, щоб ваша рослина почувалася добре, квітла, росла, і щоб листочки в неї розвивалися, і вона розширялася, і набувала красивого вигляду. Які ж потрібні вимоги, які секрети догляду за такою чудовою рослиною, за такою магічною рослиною? Насамперед освітлення. Ну, так як це рослина тропічна, так як ось ви і всі бачите інші, то, звичайно, вона любить світло, але не полюбляє прямих сонячних променів. Тому саме краще місце для таких рослин – це південно-східна частина будинку. Тим більше, якщо це магічна рослина, то південно-східні потоки енергії, вони і приносять в будь-який будинок, в любу вашу оселю, іменно грошові потоки, іменно позитивну енергетику. То ми розібрали, що ця рослина має бути біля вікна на південно-східній частині вашої оселі. Звичайно, буде рости і заміокулькас із північної сторони, лише він не буде такий красивий, цей е, ваш вазончик, не буде такий розкішний. А вже з такого маленького, е, маленької рослини, яку ви бачите в мене, мене рік, і вона буде набагато більша. Підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок і будемо разом дивитися, як розвивається наш заміокулькас, як ми за ним доглядаємо, як його будемо пересаджувати. Все ми будемо бачити на відео.
Отже, розібрались, освітлення має бути гарне. Друге – полив. Полив відіграє іменно в заміокулькаса ну, саму важливу роль. Через те, що е, ця рослина так побудована, можливо, його і називають грошовим е, е, доларовим деревом, е, що він дає фінансові потоки е, у будь-яку оселю. Чому? Ця рослина так побудована, що її стебла і її корені, а корені – це бульби, ось ви бачите, це стебло називається. А корені в неї бульби, вони здатні накопичувати вологу. Оцей період накопичення, і езотерики кажуть, що це прилив грошових потоків. І рекомендують вам, що як ви будете поливати бажано по вівторках, і говорити з цією рослиною, і іменно в цей час поливу рослина, ви як її не поливаєте, а поїте і просите виконання якихось ваших фінансових проблем, ваших фінансових бажань. А коли потрібно поливати дану таку гарну рослину? Поливати потрібно тоді, коли ґрунт має бути ну, майже повністю сухий. Накопичення цієї вологи у бульбах і в самому стеблі дає змогу цій рослині дві неділі бути без поливу. Тому рекомендується в літній час, коли на дворі все-таки тепло, поливати раз у тиждень, а в зимній період часу, в залежності від температури, де перебуває ваша рослина, один-два рази в місяць. Але поливати так, щоб в піддоні, де стоїть ваша рослина, і на ґрунті не було калюж води. Якщо е, ви так полили, що пролилася вода і є в піддоні, ви повинні її зіляти. Не має стояти води, е, вода, має бути просто е, такий влажнуватий ґрунт у е, рослині. Е, до цієї рослини підходить такий вираз: краще не долити, чим перелити. Якщо ви побачите, що на листочках цієї рослини появилися крапельки води, то це вже для вас свідчить, що перестати поливати, це перелита рослина. А коли рослина перелита, то це вже може бути загнивання коренів цієї рослини. Яка температура повітря? У літній період біля рослини має бути не менше вісімнадцять градусів, а в зимній період не менше п'ятнадцять градусів. Тоді рослина ваша буде прекрасно розвиватись.
Які ще важелі впливають на розвиток рослини? Для того, щоб вона росла, розвивалась і, можливо, у вашому домі заквітла. Через те, що ця рослина квітне дуже рідко в таких домашніх умовах. Взагалі вона у природі цвіте, а в домашніх умовах. Але я знаю своїх знайомих, де заквіло в цьому році заміокулькас зацвів. Має бути ґрунт відповідний для цієї рослини. Ось, дивіться, якщо вам подарували цю чудову рослину, то дві неділі ця рослина має привикнути до вашої оселі. Потім через дві неділі ви потрібно цю рослину, звичайно, пересадити. Ну, як пересаджувати рослину, то для того, щоб не було ніяких, не занесли ви із магазина ніяких шкідників, ви повинні обробити оцю рослину е, спреєм. Це біопрепарат інсектицид проти кліщів, різних комах і шкідників, проти борошнистого червеця. Адже якщо ви дивитеся е, мої відео, то ви бачили, що в мене було занесено е, мої орхідеї, занесений був із новою квіткою борошнистий червець. І півтора місяця ми різними способами боролись, але, слава Богу, як ви бачите, всі мої орхідеї вижили і знову починають квітувати. Отже, появилася ваша нова рослина, ви обробили її, і при пересадці також потрібно збризкати ґрунт. Що ми використовуємо при пересадці? Насамперед має бути новий горшок. Новий горшок, який він має бути? Він має бути на півтора-два сантиметри ширший від попереднього і на півтора-два сантиметри глибший. Вроді, як дивитися, цей горшок, вроді би і як великий до цієї моєї рослини. Але якщо ми знаємо, що під низ горшка ми маємо обов'язково кинути дренаж, а він має бути керамзитовий дренаж, має бути до двох з половиною сантиметрів. Це ось так. Потім ми ставимо е, ґрунт, субтракт, а для нашої заміокулькаса ми повинні купляти субтракт для кактусів і сукулентів, так як це родина сукулентів. Ми такий ґрунт от і купили. Кидаємо ґрунт, потім саму рослину, і ця рослина має бути на е, півтора сантиметри не менше нижче самого горлишка вашої ринки. Ринка має бути е, е, так розміщуватись, щоб вона е, мала широке поле. І як ми показуємо, то в нас якраз виходить такий, такий горшок, який нам потрібна, така риночка, бачите? Отже, ми купили цю риночку правильно.
О. І, звичайно, зверху потрібно полити, як посадимо. Ми будемо садити, використовуючи е, календар огородника і феншуй, е, така рослина заміокулькас і інші грошові рослини, вони висаджуються на, е, після нового місяця, коли місяць зростаючий. І пересадку самого заміокулькаса я обов'язково покажу по відео. Він пересаджуються, ці рослини, способом перевалювання. Обов'язково треба при цьому одівати рукавички, через те, що ця рослина, щоб ви знали, в неї листочки і сік отруйний. І щоб ви врахували, коли будете, якщо у вас появиться така рослина вдома, вона має бути десь на такому місці, щоб діти і домашні тварини не могли взяти листочок у рота. Через те, що сік цієї рослини, я ще раз кажу, отруйний. Якщо у вас на руках при необережності появився опік, потрібно помити з милом два рази. Якщо очі, промити очі. Ну, краще акуратно поводитись з цією рослиною, але як же ж ця рослина являється якоюсь прикрасою в домі. От із доглядом нібито все. Вологість ми розібрались, як пересаджувати розібрались, освітленість розібрались, температура повітря розібрались. Тепер місце, де має стояти, щоб був прийти, притік вашої позитивної енергетики, також є. Ця рослина взагалі е, говорять, що вона е, приносить жіноче щастя. Одні говорять мудреці, а другі говорять, що ця рослина, вона навпаки, хто е, жінок не замужній і має цю рослину, то ця рослина несе чоловічу енергетику і вона не може вжитися з іншим чоловіком. Але науковці е, доказують інше. Чому говориться, що ця рослина є жіноче щастя? Да, вона дійсно являється як жіноче щастя для рослини. Але тоді вона має чудодійну властивість, коли ця рослина зацвітає. А цвіте вона дуже рідко. От кого вона зацвіте в одинокої жінки, тоді дійсно в її хату, її будинок, її оселю прийде настояще жіноче щастя. Що нам зробити, щоб підсилити енергетику цієї рослини?
Ось я вам розкажу кілька способів. При пересадці цієї рослини кидаємо монетку, бажано центи, в мене ось євро, кидаємо на дно горщика. Потім ми садимо цю рослину, ну, керамзит, ґрунт, садимо цю рослину. Ставимо її на південно-східній частині. Обов'язково на цій рослині ставимо червону стрічку. Ставимо червону стрічку і обов'язково під горшок ставимо також якісь центи чи євро, чи е, бумажний долар, так як це доларове дерево. Як ще підсилити е, магічні властивості рослини? Щоб підсилити магічні властивості рослини, потрібно використовувати грошову воду. Як використовується грош... робиться грошова вода? Грошова вода береться в ємність, ось, ви в ємність набрали проточної води, кинули також, наприклад, євро, оцю ємність, поклали цю ємність на вікно, на підвіконник, і вона так стоїть, ця грошова вода, два дні. І е, ці монети не виймаються, е, поки ви повністю не полиєте цю всю воду е, заміокулькас. Коли ви вилили всю цю воду в заміокулькас, це пройде час, бо багато ж води не бере ця рослина, е, то потім ви дістали ці монети, монети ви висушили, поклали в гаманець чи в скарбничку, це буде являтися вашим талісманом для залучення коштів в ваш будинок. Вірити вам у прикмети чи не вірити – це ваша справа. Але я вам бажаю особисто від себе, щоб ви були здорові, щасливі, щоб ваше доларове дерево гарно зростало, вабило вам око своєю красою і, звичайно, принесло в дім радість, щастя і достаток. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, буде ще багато цікавого. Будемо разом дивитися, як зростає наше доларове дерево і інші наші рослини. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. З вами була я, Надія. До нових зустрічей. До побачення.